Сьогодні на сесії міської ради до депутатів звернувся кандидат на посаду міського голови Калуша Ернест Готліб. Його обурило опитування громадської думки, опубліковане в комунальній газеті.
Вважаю, що дана публікація є прямою передвиборною агітацією, оскільки спонукає виборців не голосувати за мене, як за кандидата на посаду Калуського міського голови. Проти мого прізвища навмисно поставлено нульову підтримку виборців. При такій інформації навряд чи знайдеться виборець, який захоче першим мене підтримати. Кучеряк Михайло Богданович зареєстрований як кандидат у депутати, тому відповідно до частини другої статті шістдесятої закону кандидатам, які займаються передвиборчою, які займаються посадою в комунальних підприємствах, забороняється залучати для передвиборної агітації або використовувати ресурси за місцем роботи.
Ернест Готліб вважає, що виконуючий обов'язки головного редактора комунальної газети використовує своє посадове становище у власних інтересах та вимагає надати йому первинні документи проведеного опитування. Кандидат не єдиний, кого зацікавила публікація у комунальній газеті. З'ясувалося, з цим питанням до керівника видання зверталася й громадська організація.
Вільні громадяни вільного міста Калуша зверталася з цього самого питання у редакцію газети «Дзвони Підгір'я» до Михайла Богдановича і з проханням пояснити, як проводиться опитування, і що наші члени організації хочуть бути присутні при цьому опитуванні, тому що у нас теж виникли запитання по результатах того опитування, яке оприлюднюється в газеті. Михайло Богданович надав мені відповідь, з якої зрозуміло, що вони не хочуть, щоб ми були присутні.
Нагадаємо, у вересні ця громадська організація також проводила опитування громадської думки у Калуші. Результатів, щоправда, не оприлюднювала. У виступі Ернеста Готліба працівники редакції комунальної газети також помітили ознаки політичної агітації і розповіли, як опитували калушан.
Справа в тому, що ця вибірка, вона не є анонімною. Пан кандидат на посаду міського голови хоче списки виборців, де написано, за кого вони голосують. Як це так можливо?
Якби не вибори, міська рада могла б ставити питання про перебування Михайла Кучерака на посаді, повідомив секретар Калуської міської ради Олександр Челядин.
Якби це не було зараз перед виборами, це можна було б розцінювати і так. Ми би ставили питання зараз про його перебування на цій посаді. Але це вже тоді буде переслідування, ви самі розумієте.